Матчеву зустріч з боксу пам`яті загиблого героя Віталія Ганька провели у Житомирі у День української державності. Місцеві спортсмени змагалися із боксерами з Вінниці.
Сьогодні буде 28 учасників, 14 пар, юніори, молодь. Ну, сьогодні буде такий запеклий, дуже гарні бої.
Віталій Ганько приєднався до лав захисників України у перші дні повномасштабного вторгнення. Він любив спорт, займався футболом, карате, а останнім його захопленням став бокс.
Навіть не дивлячись на всі тяжкості, де він був на Лиманському напрямку, він собі там створив із шин грушу і боксував. Він любив всіх нас, а діти для нього були це все. Спорт, він їх наставляв, їздив з ними. Кругом деякі були захисти, такі, як зараз проводили, він відпрошувався навіть з роботи і ходив на футбол, і водив маленькими їх. Донька займається карате, а син боксер.
Серед боксерів сьогодні був син загиблого воїна. 15-річний Ростислав Ганько каже, займатися спортом його надихнув батько. І на рингу він викладатиметься на повну.
Перед тим, як я почав займатися боксом, я вдома тренувався, у мене був мішок, там, лапи, я з папою тренувався.
Матчеву зустріч на честь полеглого захисника вирішили провести, аби віддати шану воїну, який пожертвував своїм життям за кожного українця та українку. Дружина Віталія Ганька каже, для неї особисто це означає, що її чоловік загинув недаремно, його пам'ятають і йому дякують.
Емоції переповнюють, тому що дійсно, коли такі проходять захисти, відчувається, що він поряд, що ми не забуваємо його. Ми його не можемо забути, він завжди в нас у пам`яті, але дійсно так, що є підтримка біля нас.
Анна Чепель, Ілона Усате, телеканал СК1.